The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins. The thought of carrying coffins.
Красиво у нас тут в нашем маленьком лесу.
Во, вот тут, давай вот тут, тут вообще классно.
Все тут, да?
Да, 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 да.
Можно рассказывать. Класс.
А ну на.
Блин, прикольно так тут ты ж.
На, вот тут классно.
Блин. Аж охота запалить тут цей костер.
Костер и по сто грамм ёрнуть.
Да, да, давай.
Да.
Вообще класс, дивись, та ти що.
Це вообще твоя сумка оператора.
Ох, мені подарили сумку, спасибо.
<coughs> Дай подивлюсь, що там, я нормально хоч вигляджу?
Отлично, как всегда мы с тобой бомжики, бля, в одной шмотках.
Як бомжи. Здорово, бандити! Как я ворвався, короче, первый день весни. Не, ну він по факту вже не перший день весни, а по е, погоді прям перший день весни. То що сьогодні тепло, красиво, гарно. Е, несмотря на те, що у мене красиве, хороше настроєння, відос буде чуть-чуть печальний. Е, чого печальний? Потому що цей весь масштабний відос, це перший такий у мене масштабний відос, який знімався з начала до конца, но в конце концов я потеряв всі файли, исходнички, все, що ми робили. А як потеряв, е, в мене жорсткий диск, на якому я храню всі файли, і в мене почав тормозити комп'ютер. І из-за этого я думаю, а ну я возьму, наверное, новий Windows поставлю. Заходжу, я, короче, а у мене флешки десь подівалися всі флешки, не знаю, де флешки. Думаю, создам образ на жорсткий диск Windows і його установлю. Создаю я образ на жорсткий диск, заходжу потім я на цей жорсткий диск, а там немає нічого, тільки файлики Windows. Поэтому всі відоси ми потеряли. Це дуже масштабне відео було. Не то, що масштабне відео. Во-первых, по бабкам трохи воно кусалося, по времени трохи багато сил ми в нього вложили. В общем, відос був обалденний. Е, не так все плохо, як би казалось, тому що в мене е, не всі були файли на е, жорсткому диску. Некоторі файли сохранились в самій камері в оцой, і сохранилися ще пару файлів на ноутбуку. Того зараз ці шука файли є, я вам зараз їх так зліплю в кучу більш-менш красиво, щоб ви хоча б мали представлення, що це за копійка була і що вона себе представляла. Друзі, давайте вернемося в самий початок, з чого ми починали. Ми починали з бензокоси, у нас все почалося з бензокоси, і ми вже доросли до копійки, представляєте?
Э, Бензокосу мы меняем на мопед. Находим мопед в таком подбитом состоянии. Головка там, правда, була херова. Так він нормальний був. Е, Міняю я цю головку, чуть-чуть його подшаманюю і толкаю цей мопед за шість тисяч гривнів. А, Танюші з Толяном, вони катаються, все в них шикарно, все в них класно. Е, Подсобируємо чуть-чуть бабла, там кеша я трошки подсобирав, і беремо ми другий мопед. Другий мопед беремо вообще в козырном состоянии. За одинадцять косарей я його купляю. Е, Ціна, кстати, почти ціна той копейки, яку я купив. Купляю я його за одинадцять косарей, е, нічого в нього не влажу, нічого не делаю, тому що він шикарний. І рішаю, думаю, у мене в батька мопед Honda старий Dio, такий вже старенький, він ще в мене з дев'ятого класу був, цей Honda Dio. Е, Думаю, я йому отдам цей е, хороший мопедик, цей, він ще, кстати, тоді е, леопарди нам должны були дати, короче, в танки, поняв? І ми знімаємо цей мопед, а на ньому написано «Леопард», короче. І ми такі: "О, це леопарди, це все то, що надо". Отдаю я батьку, завозю цей леопард, батько по сей день ним ганяє, по сей день довольний, все чітко, а в нього забираю Honda Dio двадцять четверту. Завозю Honda Dio двадцять четверту до Вовчика. Вовчик, братан, її підшаманює, ну він теж там особо нічого не робив, зробив тільки, е, там накрився генератор. Там, ну не знаю, щось згоріло, я вже не пам'ятаю, щось згоріло. Купляю новий генератор, ставив новий генератор, і все, цей мопед опять Honda Dio валить двісті, ми навіть з Ромою по селі на ньому ганяли. Я вам ці всі відоси зараз, якщо понаходю, поставляю. Ну ви можете їх просто зайти на YouTube, подивитися далі серії ниже і все побачите самі.
Тільки не наїбни мене.
Бейсбол. Поиграем чуть-чуть в бейсбол, короче, пока я думаю. А ось дивіться, можна ще палкою міни поковиряти.
Акуратно диви, щоб не з...
Це, це цей дубайський шоколад. <laughs> Хто буде?
<laughs> Ай, блядь.
Е, Шутки шутками. Потім я лежу такий одиноким е, тихим вечором вдома і листаю собі е, O L X. Це нельзя таке говорити, тому що всі зараз почнуть е, переходити на O L X, а рекламу він мені не платить. Е, листаю O L X і в O L X знаходжу копеечку в нас в Миколаєві. Короче, вид обалденный, красиво. Все за тринадцять тисяч, трошки дороже вона була, но мені хлопчик скинув. Я її купив за тринадцять, а вона трошки дороже, на п'ятнадцять була. Е, Находю копеечку, ну думаю, поторгуємося. І дзвоню своєму корифану, оператору Роману Євгенійовичу, який мене зараз знімає. Говорю: "Братан, є копійка, бомба, пушка, ракета, летим". Він каже: "Летим". Беру я свою жінку, дитину, Романа Євгенійовича, пригаємо в мерс, кидаємо трос і їдемо в Ніколаїв, молимося, щоб ця копійка була, короче, в хорошому сос- ну, типа, щоб вона була хоча б з акумулятором, бо вже вечір, і нам її тянуть. І ми беремо свій акумулятор, кстати. А хто помнить, як в пекаря грати? Отак перший раз.
І побіг за палкою. Там бачу, що я бігаю, як дурак по кущам. Приїжджаємо туди на місто, виходить красивий такий хлопчик з дівчинкою, кажуть, «Е, є в нас копеечка, все. І, кстати, братва, якщо ви нас зараз дивитесь, то напишіть, пожалуйста, хоча б комент, що ви типа побачили відос про свою копійку, тому що ми їм сказали, що у нас є канал, і вони кажуть: "О, хорошо, побачимо історію про копеечку". Виходять, вони кажуть, отака є у нас копеечка. Цей хлопчик каже, вона стояла в тещі очень довго, я не знаю, протягнув, питався її зробити, а вона нічого не працює. Ну, не работає, не работає, нам головне кузов, тому що чого у нас батькова копійка стоїть розбита, зелененька. Нам треба був кузов, бо якщо у нас буде кузов, ми це все перекинемо і у нас буде ракета. Дивимося, ми дивимося, все хорошо, все класно, все устраює, цепляємо її за фаркоп, заряджаємо на неї акумулятор. А що? Акумулятор о, не работає нахуй. Потому що пизда всьому. І цепляємо ми її, короче, за Мерседес, садимо Романа Євгенійовича за руль. Ми це все знімали, ребят, ми це все знімали. В тому діло, що обидно, що дуже багато типа сил було вложено і все потерялося. Садимо Романа Євгенійовича за руль, а вже темніє. А на копейки тормоза ще й не работають. Ручник, хорошо, що ручник перший раз ще й зустрітив, що Жигуліто з ручником. Представляєте, скільки він год там простояв, чи що? І цей Жигуліто з ручником. І ми через весь город по-быстрому, аккуратно, можно сказать, медленно, а не по-быстрому. Ну, стараемся побыстрее. Прориваємося, щоб нас ніде не хлопнули. Тому що нам зараз, якщо вечором ми і так купили копійку за е, последні гроші, які були, а якщо нас ще, ще поліція хлопне, то це нам буде вообще жопа. Ну, спасибо нашим поліцейським е, любимим, що вони относяться з повагою до починаючих блогерів і не їздять, і не дивляться, коли вони тягнуть поломані копійки. За це вам большое спасибо. Е, тянемо цю копеечку. Все, ну а що я, ми нормально, все чітко протягнули, на телефоні, на связи, два телефона включених, алло, алло, в тебе тормоза є, да, ручником тормозю, все, поворачуємо. Говорю, я заранее, я поворачиваю, він говорить, я крутю руль. Все, притягуємо цю копеечку, домой вечором, все глушиться, виключається світ і лягаємо спати. І незабаром наступає ранок. Вранці ми встаємо, короче, ну я не пам'ятаю, чи це той самий був ранок, може, це швидше всього, що не той самий був ранок, але в тому діло, що ми починаємо плотну роботу. Откриваємо копеечку, все, багажник ще у нас був закритий. З горем пополам ми там веревочкою чик відкрили багажничок, подивилися до двигателя, поставили туди-сюди на переда... е... акумулятор, попробували на передачі подергати. Короче, не крутиться двигатель. Сняли номер, давай кривим стартером крутий, двигатель не крутиться. Ага, двигатель заклинений. Ну, у нас нема времени, може, він там і не критично заклинений, але у нас немає часу дивитися, що він заклинений. Ми Знаємо, що у нас є на зеленій копійці робочий. Беремо цей двигатель і вкидуємо сюди. Промиваємо карбюратор, робимо всі дії, які нам треба для того, щоб завести тачку. І приход... А, а одна у нас проблемка була. Проблемка була. Е, не могли ми зажигання подобрати і виставити. Поэтому ми подва- обратилися до нашого товариша Вовчик, Вовчик, алло, алло. Е, Вовчик пройшов. Це було, може, минут п'ятнадцять. Чик-чик-чик, все. І я такий замок зажигання. Чик-чин! І тачка завелась. Все сделали. Дивіться, вже прицепчик дров прицеплений. Наша ще одна лайба там стоїть. Сделали тормоза. Ну, як помните, четвертої передачі нема, а так все нормально. А, замочок я поставив, все. Бо було все ж на проводах. Чик-чик. Дивіться. Опа, а ну-ка. Все. Дракон завівся. <clears throat> Зараз завеземо на дачу дрова. <clears throat> Багажничок замок поміняв. Салончик трохи собрав до кучі. По чуть-чуть, по чуть-чуть приводим її в порядок тут точило. Если у кого есть желание, можете купить. Но я думаю, ролик выйдет тогда, когда мы уже її продамо. <laughs> Поэтому, ребята, ставте лайки, подписывайтесь обязательно на наш канал, щоб ми до вас знімали ще більше контенту. Погнали.
А чо ти цей, блядь? Скажи мені, е... не, блядь, не поставив ручки, блядь, щоб вилазити.
О, батя, ручки я забув поставити.
Сидіння, щоб посидіти. О, так це нас знімає, да? Наконец-то. Тепер.
Придержи, бо вона може впасти та камера.
Да не, не впаде, ти що.
Так, диви, налегке вообще. Прицеп с дровами это для этой тачки ничто.
І ніхто.
По, по сравнению с... Да елки-палки. Я правда зер... А, тут надо ще зеркало цеплять. Дела з копеечкою у нас, дивіться, як обстоять. Трошки салоном займаємося, бо у нас двері не регулювалися э, сидушки. Э, сидушки. Сейчас все делаем. Тут будем э, вырезать, вываривать, вваривать. Новое делать резьбу. Там по сидушке все нормально. Там у нас под того порожка виліз э, оцей лінолеум. А там хтось на закльопки посадив. Ми зараз будемо ті закльопки висверлювати, вставлять, в общем, лінолеум і нормально прикручувати. В принципі, тут дивіться, красота вийшла. Що ми ще зробили по копійки за це время, що я не показував. Дивіться, бампер, короче, приліпили з этими, з кликами. Тут такі бампера прості. Стопи поміняли і зробили, що все працює. Задній світ, стопики, поворотики, аварійки, подсветка номера работає.
Багажник сделали. Э, Багажник не открывался с той стороны, поэтому я с той машины снял, э, поставив сюда замочек. Все работает, все хорошо. Бак поменяли, бо бак тік, той старий. Старий бак, сейчас вам покажу, де леже, леже, лежить. А, і був бензопровод забитий. Ми на... їздили на це. Бачите, він клеєний, хтось його клеїв, коротше, до нас. Ну він тече. Ми залили бензин, він почав текти, ми вирішили поміняти. Поміняли, поставили його з тої троєчки. Попереду ще поки. Ну тут світ був, габарит работает, попереду все работає, кроме оцього повторителя. Цей повторитель ми зробимо. Е, дворники поміняли. Тут були такі погані дворники, стояли е, ржа, ржаві, ну просто крашені. А ми з той копійки сняли, нержавейку поставили. Це з тройки сняли, е, щётки поставили. По подкапотке. Тут у нас все нормально. Е, Ми тут особо що? Ну, зробили двіжок і все, такого нічого ми більше не робили. Нема в нас на омивателі бачка. Тут должен бачок стоять. Нема в нас на омивателі його. Е, що ще? Отут ще будемо роботи проводити, ще не зробили. Бачите, у нас отламалося тут кріплення, щоб е, держало капот. Поки нема, поки ми це в сторону. Тут це все поміняли. Тепер я вспоминаю просто, бо не все вспомню. А, зеркало поставили отаке з тої копійки, бо там погані стояли, отламувались. Поставили по салону оці обидві е, козирьочка я поміняв, з той поставив, зеркало поставив. Е, і приборку з той поставив, бо та якась розвалювалась, була страшна, ця красивенька. По приборці все працює. Тільки чогось горить лампочка зарядки. Ми ще не розібралися, но клему знімаєш, зарядка є. І ми скільки їздимо, акумулятор заряджається. Зарядка працює хорошо. А от чогось горить лампочка, не пойму. Замок поміняв теж, бо той замок. А, той замок поміняв, бо там ключ був такий поганий вже галімий. А на батькової той копійки був класний ключ, поміняв. Дивіться, оп, зараз даже. О, дивіться, все даже работает, бачите? Чик-чик, заводиться, дивіться. З полтичка апарат заводиться. Приборочка все работает. Сигнал работает, десь провтикав ось цей кружочок. Сигнал, дивіться. О, надо зажигание включить. Ой, подождите. О. Э. Та елки, тут надо попасти просто. <laughs> Такий сигнал. Э, все, сейчас по салону приводим порядок. Э, отут э, коврички ці всі, э, дверні карти подивимося. В принципі, вже все ми зробили. А, і коробка, ребята. Я ж забув вам сказати, ну ми ще її не зробили. Дивіться.
Багажничок тільки так щелк. І ось лежить у нас коробка з батькової машини. Ну ми поїдемо і поміняємо. Бак новий стоїть. Плохо, що теж нема защиток оцих всіх. Е, А в той машині, е, Рома, не пам'ятаєш, в той копійки оці защитки всі є на багажнику, чи там теж нема ніякого пластика?
Ну, я не помню.
Ну там взагалі пластик, знаєш, це все закриває.
А, нет, там вроде есть.
Надо подивитися, переставимо теж сюди.
Да, чтобы закрыть дырку.
Да, всі повороти, всі заб- Ну ладно, давай похвастаемся. Все-таки ж надо показать. Горить що?
Нихуя не горит.
А так.
Горит.
Стоп.
Бомба.
Подсветка номера.
Подсветка есть.
В багажнику лампочка даже горить. Тепер наперед пошли.
О, бля, тут вже перейшов. О, аварійка, свет.
Подсветка, все є. Повторитель работает. Фары ближние, дальние работают. Оце один не робить.
Ну, это херня.
І позаді теж, дивіться, повороти работають. Ну, це на аварійку включив.
Прикольно.
Тачка огонь буде. Коробку поїдемо завтра поміняємо, буде бомба. І після цих всіх нюансів, зроблених робот і цього всього, хоча ще пару нюансів не осталось недоділених. Хотілося ще покрасити колеса і хотілося ще, не пам'ятаю що. Хотів покрасити колеса, це точно пам'ятаю. Того, що, ну, не був не, не такий непрестижний вид. Але вона все одно продалася. Приїхав, у нас навіть не так багато було покупателів. Приїхав один покупатель, е, подивився. Ах, і поміняти, я спа- згадав, і поміняти е, рульовий оцей е, механізм, тому що руль туговато крутився. Там щось порозбивало, і воно таке було, як аж так подклинювало, коротше. Но даже ми вже трошки ж ганяли туди-сюди, на дачу, ми там дровішки возили. И все равно воно вже разработалось. Поэтому було только всего лишь два покупателя. Один покупатель був, е, приїхав, покрутив руль, каже: "Ні, це я беру жінки, типа, чи, не-" ну, коротше, його попросили подивитися, чи що, я не знаю. Ну, він казав: "Ні, бо руль туго крутиться, мені не нравится". І второй був покупатель у нас, хлопець молодий, прийшов, каже: "Та я подивлюсь". Мене навіть вдома не було, ми, ми там їздили землю удобрять. І навіть він приїхав, жінка моя йому показала, кажу: "Зніми ще відео напослідок, що типу машина від'їжджає, щоб було для кадра". Да, да, хорошо, ось це відео. Бачите?
Побачили? Оце воно. Це відео було, що жінка зняла. Ну ладно, нічого страшного. І купляє він нас цю копеечку, короче, я її виставив за тридцять тисяч, а він її купляє нас за двадцять п'ять тисяч гривень. І вона у нас улітає. Поэтому мы сейчас занимаемся другими проектами. Уже э, есть возможность, есть желание, бабки есть, шукаем новую машину для наших издевательств. И мы нашли дверь для нашего нового проекта, ребята, для нашего нового проекта. Дивіться, дверька с карманом сразу же. А? Положи там, что хочешь, короче. М, Фа-фа. О, ты чё, хуйло, не обгоняй. Все, короче, мы сейчас будем идти назад и заберем. Поэтому, наверное, ребята, все на цій серії. А, така м, получилась серія, конечно. Е, мені не нравится, бо всі потеряні файли. Ну тепер в дальнейшем такого не буде. Я буду знати, що нельзя на жорсткий диск, там, де я храню файли, ніяку херню устанавливать. Надо просто там хранить файли для відосів. Все, любим, целуем, подписывайтесь на канал, ставте лайки, м, діліться нашими відосами, бо ми сильно хочемо набрати тисячу підписчиків, і щоб у нас було все хорошо, а у вас щоб було ще лучше, ніж у нас. Все, всім пока-пока, любим, цілуємо.